Підстави для оголошення розшуку Т Ц К. Якщо звернутися до теорії, то закон чітко визначає, що у розшук може бути оголошений військовозобов'язаний та резервіст, який порушив правила військового обліку або законодавство про мобілізацію. За відповідні порушення передбачена відповідальність за статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. До таких порушень відносяться не оновлення військово-облікових даних, не перебування на військовому обліку, неявка до Т Ц К за врученою або надісланою поштою повісткою, відмова від проходження від військово-лікарської комісії. Тобто, відповідно до вимог закону, громадянин може бути оголошений у розшук лише у разі, якщо стосовно нього представником Т Ц К складено постанову за статтею двісті десять чи двісті десять із значком один КУпАП за порушення правил військового обліку або законодавства про мобілізацію. І саме притягнення громадянина до адмінвідповідальності за статтями двісті десять чи двісті десять із значком один КУпАП – це єдина законна підстава для оголошення у розшук.